Городина на вагу золота. Іванофранківці занепокоєні здорожчанням овочів. Кажуть, що в минулому році вони коштували значно дешевше. Особливо це стосується капусти. Мовляв, квасити її цьогоріч – то своєрідна розкіш. Тож заготовляти цю традиційну українську страву, вочевидь, будуть у менших об'ємах, аніж завжди.
Ну, може, якийсь один е, слоїк <laughs> чи, чи два, ну, так як завжди бочками люди квасили, то ж зараз все дорого.
Капуста, бо я була шокована. Було дванадцять гривень, вчора дивлюся, вже десять гривень. Ну, це дуже дорого. Мушу квасити, треба щось їсти, але вже не в таких кількостях, як це було раніше.
Якщо брати цитрусові, то вони в три-чотири рази подорожчали. Якщо наші овочі і фрукти, то в два рази добре. Так, два, два з половиною рази.
Посадовці кажуть, аномальна спека дещо вплинула на урожай пізніх культур. Однак дефіциту овочів на Прикарпатті не буде. Є і капуста, щоправда, цьогоріч вона виросла не дуже велика. А от здорожчання овочів зумовлене підвищенням цін на матеріально-технічні ресурси, паливо, добрива та засоби захисту рослин.
Ми вчора з, з Книшук Орисою Володимирівною спілкувалися, це фермерське господарство «Прометей» Коломийського району, вона вже роки займається овочівництвом, і вона говорить, що урожай є, але просто нема качана такого, який би цей півтора кілограмовий качан, це є рідкість. Але при тому вона каже, що капуста є, кожна зав'язка є в кожній головці і капуста є. Достатні площі посійні, завжди ви знаєте, що от падала цінова політика на капусту, правда, і капуста копійки. От, ну, а в цьому році буде цінова політика відповідати тим затратам, які затратив наш фермер чи наші сільгоспвиробники на вирощування овочів.
Між тим, аграрії обіцяють, на традиційних ярмарках сільськогосподарської продукції прикарпатці зможуть придбати овочі за ціною виробника. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.